Друзі, подивіться, який красивий живокіст, або там окопник, що називають його Gold Smith. Просто неймовірна, справжня палітра радості і всього, що тільки можна. Подивіться, як вона гарно виростає, її квіточки червоними бутонами, а потім він стає ось таким ось ось з великим таким листям і радує мене і вас. Зрозуміло, що на відео такі насичено яскраві кольори, в житті він набагато такий пастельніший. Подивіться, яка все красива варігатність нього, да, збереглася. Це якби так його відділити десь. Взагалі, думаю, треба знайти десь повністю жовтим листям, тому що того, що хочеться, щоб був якийсь новий сорт, так, жовтолистий просто, але, як на мене, то ось це набагато симпатичніше, якби був просто жовтий. От, він там вже десь росте. А, то барвінок у мене там росте. До речі, барвінок дуже красивий. Називається е, Moon, Moonlit. Він махровий, варігатний, дуже-дуже-дуже гарний сам по собі. Барвіночок. Ось. А, росте він давно, вже дуже давно був такою маленькою поділкою, а потім так розрісся по чуть-чуть, потрошечку. Боже, ну коли я вже знайду махрову фіалку? Скільки вже можна? Я хожу от зараз везде, е, скрізь там і там, і там, дивлюся. Просто звичайні пусті фіалки сестринські. Я ж знаю, що десь чекає мене моя махрова варігатна або ще якась. Звичайно, ходить варігатну фіалку також. Ось. Е, але повертаємося до е, цього, до живокосту. Подивіться, яка красива тут кожен листок, він просто шедевральний. Подивіться, як гарно. Ось. Просто якби це його так якось відділити. Це, знаєш, типу то а, зерна від чогось там. Від качові від плівок. Дуже було б гарно, бо така от, правда, така варігатність. Тут, коротше, можна розглядати його цілодобово. Такий, такий листок. Подивіться, давайте разом з вами подивимося. А, так, о, ну, номер один це ось, зрозуміло. Слухай, може його дійсно якось потім чекануть, щось зробити. Бо дуже гарно, коли бачите, така от ніби як пантерка. От. Росте він на сонці, хоча, я думаю, волів би він трошки півтінь, того що, ну, не подобається йому сонце занадто. От, а м- підгорає. Але зараз сонця дуже багато, зараз початок весни, і він собі активно росте. Взагалі ці всі е, жовтолисті рослини, вони, знаєш таки, і без сонця не можуть рости, щоб були дуже гарними, і з сонцем теж їм дуже важко. Тому майте на увазі. Розказую, тому що він в мене в продажу, десь, напевно, кущів п'ять, може ви ще встигнете. Якщо вам потрібно отакий дуже яскравий акцент на півтіні, то це якраз для вас, друзі. Тому пишіть, дзвоніть, присилайте гроші, а я вам кажу па-па.